Цього понеділка разом із вами розпочинаємо новий інформаційний тиждень на телеканалі «Візит». Тож я вітаю усіх наших глядачів, які щойно долучились до нашого ефіру. На календарі двадцять перше листопада і це двісті сімдесят перша доба відважного спротиву України повномасштабному російському воєнному вторгненню. І спершу поговоримо про наші недавні здобутки і, на жаль, втрати. Як повідомив учора президент України Володимир Зеленський, з початку повномасштабного наступу Росія застосувала проти нашої держави понад чотири тисячі сімсот ракет, внаслідок чого сотні наших міст були просто спалені, а тисячі людей, на жаль, загинули. І раз за разом, терплячи поразки на фронті, окупанти вдаються до своєї цинічної тактики. Зокрема, минулої доби з артилерії та мінометів ворог обстріляв три прикордонні громади Сумської області. Обстріляли російські війська і житловий будинок в селищі міського типу Шевченкове на Харківщині. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, під завалами можуть перебувати люди. А от вночі окупанти вдарили із градів та важкої артилерії по трьох громадах сусідньої із нами Дніпропетровщини. Росіяни скерували туди майже шістдесят снарядів. А от як повідомили у МАГАТЕ, вчора окупанти цинічно вдарили і по майданчику Запорізької АЕС, що призвело до пошкодження будівель, систем та обладнання. Причому деякі вибухи сталися поблизу реакторів. Проте, на щастя, як повідомляють, рівень радіації на майданчику залишився в нормі. Повідомлень про жертв не надходило. Що ж до ситуації на фронті, то, як повідомляють у Генштабі, Збройні сили відбили ряд ворожих атак на Луганщині та Донеччині, а також з неба і землі вдарили по позиціях і районах зосередження живої сили ворога. Зокрема, за минулу добу Зе Ес У ліквідували ще триста дев'яносто окупантів, таким чином досягнувши цифри у вісімдесят чотири тисячі шістсот загиблих російських військових від початку вторгнення. Ну і не можемо не відзначити, що сьогодні, двадцять першого листопада, ми відзначаємо День гідності та свободи. Свято встановлене на знак шанування патріотизму та мужності громадян, які у дві тисячі четвертому та дві тисячі тринадцятому роках, вийшовши на столичний Майдан, стали на захист демократичних цінностей і європейського вибору нашого народу. І ні кулі у дві тисячі чотирнадцятому, ані ракети у дві тисячі двадцять другому нас не зламали. Ми вистояли на Майдані і переможемо у війні. Ну і перш ніж перейти до новин дня сьогоднішнього, нагадаю, по будням дивіться нас тричі на день о дванадцятій, вісімнадцятій та о двадцятій сорок. А також наші новинні випуски ви з легкістю можете знайти на Ютубі та у Фейсбуці. Тож тримаємося і слава Україні!
Вітаю всіх! Минулі вихідні в місті Кременчук і Кременчуцькому районі, на щастя, пройшли відносно спокійно. Сьогодні у нас на календарі двадцять перше листопада дві тисячі двадцять другого року, і в цей день ми вітаємо наших захисників, наші десантно-штурмові війська. Свято це було засновано в дві тисячі сімнадцятому році, і лозунг цих незламних військ – тільки вперед, тільки перемога, завжди перші. Тому ми вітаємо всіх наших воїнів, які боронять нашу країну, які дають нам можливість піднімати ті економічні процеси в країні, які дають змогу забезпечувати людей роботою, сплачувати податки. І всі разом ми досягнемо такої довгожданої перемоги. Слава Україні! Також ми не можемо сьогодні оминути увагою День Гідності і Свободи. Сьогодні вся країна відзначає День Гідності і Свободи. Якщо окунутися в історію, то в цей день дві тисячі тринадцятого року тодішній прем'єр-міністр України Азаров заявив про зміну курсу. Зміну курсу з євроінтеграції на інший вектор розвитку країни. І в цей день вперше студенти вийшли на масові маніфестації, протести. З того часу багато що в нас змінилося. І курс ми зберегли, і державу збережемо. Так що всіх нас вітаю з Днем Гідності і бажаю, щоб ми були гідні цієї нації, цього народу, частиною кожного з нас, якого являємося ми з вами. Також до головних новин, які відбулися на теренах нашої країни, і в Кременчуцький район також не оминули. У нас, починаючи з ночі з п'ятниці на суботу, відмінені графіки аварійних відключень. В роботі залишаються лише графіки погодинних відключень, які на даний час стабілізовані, відповідають тим даним, які Полтаваобленерго і НАК Укренерго оприлюднювали. Це свідчить про те, що наші енергетики поступово відновлюють нашу енергосистему. І от завдяки вашій роботі, завдяки тому, що всі ми намагаємося десь зекономити електричну енергію, десь допомогти відновити цю енергосистему шляхом невікнення зайвих приборів, це і дає той результат. А результата цього можна, можна достигнути тільки завдяки колективній праці, починаючи від побутового споживача, закінчуючи працею енергетика і наших воїнів. Тому сподіваємося, що і графіки погодинних відключень будуть зменшатися, але Все ще залежить від оперативної ситуації, яка взагалом є в країні.
Світло на першому занасипу не вимикатимуть, так як там котельня. Це може призвести до її виходу з ладу. Після вашого ефіру почали вимикати світло, що за брехні ви несете людям. Чекаю на пояснення.
Заяв щодо роботи тих чи інших підприємств безперебійної роботи ніхто ніколи не робив. Треба розуміти, що діють графіки погодинних відключень, і ми ж не зря запрошували сюди начальника філії Кременчуцької обленерго, який пояснював, що можливо графіки погодинних відключень, але сталася якась надзвичайна подія, прилетіла кудись в Хмельницьку область. Укренерго застосовує графіки аварійних відключень і можуть виключатися любі об'єкти. Це залежить від того, яка лінія більше страждає. В любих котельнях, які є з індивідуальним опаленням, забезпечують місто теплом, будуть передбачувані альтернативні джерела живлення, тому що різні сценарії можуть бути. Но ніхто ніколи не заявляв, що перший занасип не відключався від електричної енергії, чи ще якийсь район. Таких заяв ніхто ніколи не робив. Також дуже багато питань надходить, що це за палатка з'явилася в центрі міста Кременчука. Ну, всі ви розумієте, в які часи ми зараз живемо. І наша служба надзвичайних ситуацій також готується до різних подій, і вона має бути готова до вирішення любих питань, від побутових до ліквідації стихійних лих. Тому тут розгорнутий пункт, який буде, там Де Ес Ен Ес буде надавати допомогу, починаючи від обігріву, закінчуючи різного роду допомоги тим людям, які будуть її потребувати. Наприклад, там можна буде зробити, ну, підзарядити мобільні телефони, можна отримати додаткову інформацію про стан роботи самої служби Де Ес Ен Ес, а також, ну, випити чайку, зігрітися, перечекати, якщо треба, негоду. Також там створений дитячий куточок, якщо треба, ну так може вийде, що хтось з дитиною потребує де-то переве-, провести час, щоб не бути на вулиці, не бути в холоді, також можна скористатися цією палаткою. Також всі ми розуміємо, що наближається Новий рік, але цей Новий рік буде відрізнятися від тих подій, які ми звикли зустрічати Новий рік. Тому на період цього Нового року будуть заборонені продажі любих піротехнічних заходів і їх застосування під час новорічних свят. Якщо буде інша інформація, якщо будуть якісь зміни по продажу піротехнічних засобів, то ви зможете цю інформацію взяти всі в служби надзвичайних ситуацій. Вони контролюють цю роботу, вони відповідальні за здійснення цієї роботи. Ну, вкотре хочу закликати всіх з розумінням поставитися до таких заборон, тому що вони не просто так. Ви ж розумієте, любі піротехнічні заходи – це вибухи, це шум. І як зараз всі реагують на такі, на такого плана вибухи і шуми, нікому пояснювати не треба. Тому сподіваємося, що всі ми будемо толерантні по відношенню один до одного.
У зв'язку із необхідністю усунення ризиків та захисту населення від ворожих зазіхань правоохоронці щоденно забезпечують систематичний моніторинг дотримання обмежень воєнного стану. Відтак, за минулу добу працівники районних органів поліції Полтавщини перевірили близько трьохсот транспортних засобів та одну тисячу двісті сімдесят осіб. Із них одного громадянина правоохоронці перевіряють на причетність до співпраці із ворогом. Крім того, завчора на обласну гарячу лінію сто два від громадян надійшло понад триста дев'яносто заяв про кримінальні та адміністративні правопорушення. Із загальної кількості повідомлень сто дев'ять заяв мали ознаки кримінальних правопорушень. Завчора коронавірусну хворобу виявили лише у трьох кременчужан. Як повідомляють на сайті мерії, серед захворілих дві жінки та один чоловік. Всі вони лікуються під наглядом сімейних лікарів. Тим часом в інфекційних шпиталях на лікуванні перебуває сімнадцять пацієнтів. Що ж до статистики, то за весь час пандемії на коронавірус у Кременчуці захворіло двадцять шість тисяч дев'ятсот шістдесят осіб, одужало двадцять шість тисяч тридцять два. А от за інформацією Полтавського обласного центру контролю і профілактики хвороб МОЗ України, за минулий тиждень на Полтавщині загалом було зареєстровано шістсот вісімдесят один новий випадок коронавірусної інфекції. Аграрії Полтавщини перетнули екватор збору пізніх зернових культур, намолотили два з половиною мільйони тонн зерна та планують вийти на показник понад п'ять з половиною мільйон тонн зернових і зернобобових, як і минулого року. Про таке повідомив очільник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Працювати, планувати свої дії, підкріпляти фінансово, підкріпляти роботою з людьми, а це саме головне. І працювати, і допомагати Збройним силам, допомагати переселенцям, допомагати тим людям, які потребують допомоги.
Обласна державна адміністрація ще з початку польових робіт навесні максимально допомагала нашим аграріям працювати цілодобово, допомагала в вирішенні питання просування продукції по території області, постачання матеріальних ресурсів. Зі свого боку, держава також надала досить вагому підтримку. Півтори тисячі підприємств області за програмою п'ять сім дев'ять отримали майже три мільярда гривень кредитів, із них півтора мільярда – це портфельні гарантії. Однозначно ми переможемо, однозначно держава буде з продовольством і все буде Україна.
дванадцятого листопада, захищаючи нашу країну від російських окупантів, загинув наш земляк, кременчужанин Володимир Бутник. І сьогодні у скорботі до стін міського палацу культури прийшли кременчужани, аби провести нашого героя в останню путь.
Сьогоднішній день опять в жалобі. Міський палац культури приймає людей, які в останній путь проважає солдата Бутника Володимира Марковича, який народився двадцять сьомого січня в сімдесятому році. Тривалий час він проживав в місті Кременчук, вчився в ліцеї. Раніше він називався Макаренка, зараз він спортивний ліцей Піддубного в Крюкові. Тут багато ті, з ким він навчався, з ким працював. Це був видатний такий хлопець на будівництві, був дуже такий відомий чоловік в нашому місті. Багато хто його знає. Деякі райони міста Кременчуга, всі хати виложені його руками. Дуже працьовитий був, талантливий в цьому відношенні чоловік. Але, як ви знаєте, почалась війна, він був призван від нашого ер те це ка та направлений в одну із частей Національної гвардії України. Там він служив, але дванадцятого листопада двадцять другого року під час наступу ворожих військ під Горловкою він загинув. Контратака зірвалась у ворога, наші пішли в наступ, зупинили агресора, але наш Володя загинув. Загинув від численних осколочних поранень. У нього залишився брат, донька приїхала з Польщі Юля, і сьогодні ми проводжаємо його. Він був атошником, він всю цю війну пройшов. Но дванадцятого листопада його не стало. Тому сьогодні ми його проводжаємо.
Володя навчався у нас разом з братом. Дуже чудові хлопці були. Володимир інтересувався різними гуртками, секціями. Займався і спортом, займався, скажімо так, і судномоделюванням, допитливий. Дуже інтересувався він різними, скажімо так, предметами. Чому? Тому що хотів працювати на будівництві. Так склалася його доля, що він і вчився в будівничому училищі номер два. Ми з ним зустрічалися, зустрічалися на вечорах зустрічі випускників. Коли постало питання, пов'язане з захопленням території Донецької та Луганської областей, Він пішов теж і приймав активну участь в АТО. Наскільки я пам'ятаю, ми з ним зустрічалися, це було десь півтора року, до двох років він там перебував. Був він на перепідготовці відповідній, тобто мав досвід військових дій, був учасником бойових дій, пішов за покликанням серцем, за потребою душі, скажімо так, захищати нашу землю. І та ж сама ситуація була пов'язана з початком війни з Російською імперією, коли він пішов теж захищати. Володя відрізнявся тим, що він завжди міг прийти на допомогу молодшому, допомогти старшому. Тобто все, що добре кажуть про колишніх вихованців, про випускників, це стосується Володимира. І на сьогодні залишаються тільки самі найкращі спогади, особливо у тих людей, які його навчали, які його знали, які, скажімо так, з ним зустрічалися. Дуже скромний, дуже виважений, надзвичайно, скажімо так, вихована дитина була. І те, що сталося з ним, ну, це велике горе, тому що він є четвертим у списку наших колишніх вихованців, які загинули тільки на цій війні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Он у меня во взводе был в Десне в пятнадцатом году. Ну, потом судьба нас разбросила, я сразу ж добровольцем под Мариуполь, но до этого уже был, конечно, воевал. А он остался там. А встретились уже после АТО, кременчужанин, погиб. По началу войны я там был уже за три дня до полномасштабного вторжения, уже под Старобельском. восемьдесят танков вышло на нас. Он мне звонил потом позже, он просился ко мне. Сказал, что попал в Нацгвардию, просился ко мне, чтобы его перевести. Я говорю, не, Володь, с рода войск в другой род войск не переведут. Так созванивались, списывались. Последнюю фотографию он прислал мне со Славянска. Работяга страшный, скрупулезный настолько. А вообще он тихий, спокойный, мирный человек. Очень тихий. Как говорится, погибла тиха людина, которая в жизни-то, може, и мухи не обидела. Загинув так.
Колектив телекомпанії «Візит» та інтернет-видання «Програма Плюс» висловлюють щире співчуття рідним, друзям і побратимам нашого хороброго, відважного кременчужанина, воїна-захисника Володимира Бутника. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.
День гідності та свободи – одне зі знакових державних свят у новітній історії України. Воно присвячене одразу двом революціям – Помаранчевій дві тисячі четвертого року та Революції гідності дві тисячі тринадцятого.
Щороку День гідності та свободи українці відзначають двадцять першого листопада, в річницю початку Євромайдану. Цього дня вшановують патріотизм і мужність громадян, які восени дві тисячі четвертого та в листопаді тринадцятого лютому чотирнадцятого стали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів української держави та її європейського вибору. Члени Кременчуцької міської влади сьогодні о дев'ятій ранку без зайвого оголошення про наміри скромною когортою прийшли виконати свої функції представників народу із квітами, закупленими за гроші платників податків. Що і як було тоді, вислухали від ведучої. Потім разом поклали квіти до сумного каменю, що символізує репресії від влад різного часу української історії.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ну а поки на вулиці Соборній лунали промови і спогади, на колишньому тепер вже бульварі Пушкіна зносили головний його атрибут – погруддя поету, якому випало жити у Росії та ще й при імператорі.
Край лукомор'я дуб зелений і золотий ланцюг на нім. Щодня, щоночі кіт учений на ланцюгу кружляє тім. Іде праворуч, спів заводить, ліворуч казку повіда. Дива там, лісовик там бродить, в гіллі русалка спить бліда. На невідомих там доріжках сліди нечуваних страхіть. Там хатка на куриних ніжках, без вікон, без дверей стоїть. В примарах там ліси й долини, там на світанні хвиля лине, на берег дикий пісковий. І тридцять витязів чудових, із хвиль виходять смарагдових, та ще й дозорець їх морський.
Значить, він був знятий, буде знаходитися на території благоустрою. Там, де у нас знаходиться Ленін, там же його оставлять.
Скільки обійшлося міському бюджету демонтаж?
Ой, я не знаю. Я, моя задача була прийняти рішення, підготувати проект рішення на сесію міської ради. Ми в п'ятницю прийняли, дуже швидко, ефективно відпрацювали це рішення.
Проте Кременчук завжди був і залишається містом контрастів, тому до себе на студію наша знімальна група йшла повз меморіальну дошку нашому землякові кременчужанину Юрію Левенцю, відомості про якого ви легко знайдете у відкритих джерелах із помітками політтехнолог Віктора Януковича. Існування цього пам'ятного знаку у середмісті, до речі, не так давно встановленого, поки не обговорювали жодного разу.
Я Настолько это разительно видно по всем нам, что да, мы очень сильно изменились. Мы стали намного больше патриотами.
Ненавиджу кацапів. По-перше. А по-друге, мабуть, так і повинно бути. Ми пройти, хоч, може, це і звучить трошки, м, мабуть, пройти могли, должны, повинні будуть через це все.
Зараз всі проти війни, і зараз всі люди, я вважаю, наші українці за мир, за те, щоб наша країна була вільною і незалежною. Наші люди зараз розуміють, як відчувалися наші пращури, так сказати, батьки, діди, котрі е, були у Великій Вітчизняній війні, приймали участь. От, і також вони боролися за свободу, ну тоді Радянського Союзу, а зараз ми боремося за свободу нашої країни, України.
З початку війни, звичайно, змінилось все радикально, починаючи від мови, від інтересів, від захоплень. Наприклад, взяти україн... музику, також це було хобі моє, але починаючи з такої прикрої події, то інтереси змінились зовсім. Тому тепер прослуховування російської музики не використовую.
Ви не зрозумієте, ну, чи не помічаєте, <laughs> всі почали, навіть ті, котрі розмовляли раніше російською мовою, починають говорити українською. Ну, взагалі-то я росіянин, як по народженню. Але я настільки довго тут живу, що я і вважаю себе українцем, бо тому що я все знаю, все те, що знають українці, які тут роди, народилися.
Дуже змінилась. Я вважаю, що ми стали більше, більш дружніші, більш патріотичніші, більш добріші одне до одного. І, напевно, почали розуміти, що ми повинні боротися за свою незалежність вперше за тридцять років.
Я навіть не знаю, що сказати, але була свідомість, залишається свідомість бути патріотами, нести українську мову в суспільство, зберігати мову.
Свято дуже велике, тому що ну, да. Я розмовляю, розмовляю по життю на російській мові. В школі вчилась, в інституті на, укра... на російській мові. Тепер у мене сім'я вся мене закликає до того, щоб я розмовляла українською. Дуже часто буває таке, коли щось говориш російською, вони мовчать і кажуть, ми, ми тебе не розуміємо. Ну, навіть в цьому плані я вважаю, що це дуже велике.
Я розумію, що змінилось дуже багато чого, але моє відношення до цього абсолютно позитивне. От, тому що Україна – це країна, яка розвивається, яка йде вперед, дуже сміливо, дуже впевнено, і я радий цьому.
Тобто це якраз всі наші фотографії з додаткових фотоматеріалів. Там Валерія зробила так, що зверху, згори фото цього автомобіля, цієї моделі потрібно, яку замовляють, а знизу його характеристики. І якраз на ці фото наклали текст «Кремлівський фейк». Було приємно працювати. Тепер ви знаєте, що я кремлівський агент і щур я. Я це довго приховував, довго, але немає сечі терпіти ці пекельні борошна.
Кремлівські інформаційні агенти, рашистські інформщури, фейк і інформаційний вкид. Редакція інтернет-видання «Програма Плюс» отримала порцію мерського гніву за оприлюднення намірів влади на три автівки.
Дійсно, журналістка нашого видання Валерія Макряшина в суботу опублікувала новинний матеріал. Називається «Великі шишки виконкому». Великі шишки в лапках. Кременчуцькі чиновники замовляють собі три круті автівки. І у цьому ж заголовку питання. У бюджеті є зайвих два мільйони гривень. Тут вона описала те, що знайшла три замовлення на Прозоро, три оголошення на Прозоро. Це сайт, на якому роблять публічні закупівлі наші чиновники. То тут було три оголошення про купівлю автомобілів, що були у використанні. А їхня загальна сума, давайте рахувати, шістсот сорок тисяч, сімсот сорок тисяч – це тисяча триста вісімдесят тисяч, і ще сімсот сорок тисяч – це два мільйони сто двадцять тисяч, правильно? Після публікації цього матеріалу навіть дуже надзвичайно швидко, надзвичайно оперативно на каналах зв'язку мера, це Фейсбук-сторінка, згодом Телеграм-канал, з'явилися повідомлення про те, що публічно всім своїм підписникам він нас назвав рашистськими інформщурами та кремлівськими інформаційними агентами. Ну, скажімо так, ми, мабуть, перші, хто удостоївся цієї честі викликати таке обурення в міського голови під час повномасштабного вторгнення, що він не побоявся, не посоромився використовувати саме такі слова, таке формулювання, щоб от створити про нас от таку громадську думку. От таке у нас ставлення до незалежної журналістики. Скажімо так, в нашому місті є декілька незалежних видань, можливо, їм також якось потрібно або змінити вид діяльності і перестати перестати писати про мерію, щоб не напоротися, не дай Боже, або очікувати, або продовжити робити свою роботу і очікувати, що їх також назвуть кремлівськими інформаційними агентами та рашистськими інформщурами.
У відповіді ж до редакції мер наголосив, що це позашляховики для спецпризначенців, які звільняють Україну від ворога, і про це буцімто розповідати було не можна. Чи ж можна використовувати потайки гроші з бюджету, а це загальні гроші усіх нас, питання залишається риторичним.
За прогнозами синоптиків, у вівторок, двадцять другого листопада, небо над Кременчуком опиниться у полоні сірих хмар, які не зникатимуть до самого заходу сонця. Температура повітря сягне одного градусу вночі, а вдень стовпчик термометра підніметься лише до позначки плюс чотири. Спеціалісти також прогнозують західний вітер з сильними поривами швидкістю до семи метрів за секунду. Проте, незважаючи на хмарну погоду, опадів чекати не варто. А що неодмінно варто чекати, так це нашу перемогу, до якої сьогодні Україна стала ближчою ще на один день. Тримаємося далі, адже ми на своїй землі, і усе тут буде по-нашому.